Експедиція сьогодні в нас буде дещо іншою. Ми приїхали в присілок Плай, що між Ільцями та Верховиною. Вже під вечір падав дощ і спустився густий туман. А ми, вийшовши в 6-й вечора, йдемо на гору Кринта, а звідти на гору Зміїнська, де є відкрита хатинка, в якій ми заночували. Заходу сонця та сходу не було, все було в тумані, і тут раптово все розвиднілося і відкрилася нарешті Чорногора, найвищий масив в Україні, де є 7 двохтисячників. Це вже як традиційно, кожного місяця ми ходимо в якийсь похід на нову гору. Звідси вигляд на хребет вражає не менше, ніж з Кострича та Кукула. Але для мене кожна гора є особливою. Навіть невисокі вершини можуть мати дуже гарні краєвиди, тим паче весною, коли травичка знизу вже зазеленіла, а гори білі та крижані. Літом на Кринті та на Зміїнській літують пастухи. Сюди виводять корів на 4 місяці та роблять тут будз, бринзу і вурду, тобто місцеві види сиру. Якби було тепліше, то виводили вже майже зараз, 6 числа на Юрія. Гори люблять далеко не всі. Це не той відпочинок у готелі, в теплому номері без будь-яких зусиль. В горах ти мокнеш і мерзнеш, особливо і в таку погоду, як зараз. Проте тільки в горах ми отримуємо викид неймовірного адреналіну від нагороди на вершині за ті зусилля, які були нами витрачені. Щоб справді ознайомитись з горою, варто на ній переночувати. Коли виходиш повністю зі своєї зони комфорту, ночуєш в наметі чи взагалі на вулиці, вся ця романтика тільки для обраних, тож користуйтесь, але з розумом. Якщо маєте прийняти якесь важливе рішення, то рекомендую відкласти все і поїхати в гори. Тільки в диких місцях без умов можна подивитись на все, як на життя, так і на будь-яку ситуацію під іншим вектором, під іншим кутом. Якщо вам подобаються наші відео, обов'язково напишіть про це в коментарях. І підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримати наш проект можна на BuyMeACoffee або ж на Патреоні. Залишу в описі. Але в першу чергу підтримуємо Збройні Сили України. Любіть своє, українське. Зібрались нарешті в похід. Йдемо на вершину Кринта. Починаємо свій похід з села Ільці, присілок або ж участок під Кринта. Вже майже ніч, а ми тільки почали свій підйом. Перше враження лякаюче. Болота просто неймовірно багато. Все стікає з гір. В присілок Плай вже доходить цивілізація, там побудовані скляні котеджі. Дуже автентична стайня, покрита дранкою, виділяється з-поміж усього. От іще одна грабарка. Як виявилося, написав нам підписники.
Чим в більший дискомфорт ти попадаєш, тим більше потім ти ціниш комфорт. Але насправді я думаю, що це корисно для кожного – виходити частіше з своєї зони комфорту і тільки тоді виходить по-справжньому розвиватися.
Місце, де корови зазвичай п'ють воду, але зараз, бачите, коли сніг скіпнів, то набрати тут води дуже важко. Тому що все в страшному болоті.
Карпатське автентичне болото.
Стародавня хатина, покрита гонтою, а за нею вдалині туман. Цей присілок, яким ми зараз прогулюємось, називається Плай. Цікаво те, що, напевно, в кожному селі Гуцульщини є свій присілок Плай. Точно є в Головах Плай, в Красноїллі Плай, в Криворівні Плай. А в вашому селі є Плай? Якщо так, то напишіть про це в коментарях. Село вдалині називається Жаб'є. Точніше називалося. Зараз це село називається Верховина.
Вон видніється давня-давня гуцульська хатина. Дуже гарно. Туман збільшується. Ми йдемо. Йдуть до нас наші друзі, хочуть зустріти нас. Туман їм подобається більше, ніж нам. Це замітно.
З присілку Плай от якась різноплановість краєвидів, так би мовити. Йдеш і кожних 200 метрів таке враження, що ти вже в іншому місці. Видимість була не найкраща, а тепер в цьому тумані густому вона взагалі прирівнюється майже до нуля. Всі силуети хатів просто зникають в тумані, розпливаються. Гірські села в гарну погоду я вам показував вже багато разів, а от густий туман зустрінеш не так часто. Я захоплююсь, захоплююсь тим, що я зараз бачу.
Йдемо, а тут попри дорогу таке болото з камишами. І хтось
Потопив свої колеса. Не робіть, люди, так більше. Виглядає дуже некрасиво. І тут ми дійшли до маленької церкви, яку нібито забирає від нас туман.
Є такі хутори, як Віпчина, де взагалі ніхто не живе, але церква там є і за нею дивляться.
Мрака. Ще не сутеніє, але сирість. Нульова видимість та туман.
Силуети хатів, але видно світло в кінці тунелю. Ще одна причина, за що я дуже люблю Карпати, так це за те, що тут погода міняється дуже швидко. Ще недавно падав дощ, завірюха була, і тут вже майже світить сонечко і все розвиднілося.
От гарна хата, гуцульська давня, як в книжці пише. Я би тут, напевно, жив би. Жити там самому, приїжджати час від часу. Ну а лісоруби можуть спати навіть в такій маленькій шопі.
Вже не просто сутеніє, а вже й темніє, а ми тільки заходимо в ліс.
Що позашляховики роблять з дорогами, але як інакше, якщо сюди люди просто мусять виїжджати за сиром. От ми і побачили хатину притулок вже під самою Кринтою. Зараз подивимося, як тут всередині і чи притулок відкритий. Спільна хатинка. Якщо ви сюди прийдете, я думаю, що тут можна безкоштовно заночувати. Дверей навіть немає. Кринта вже вся в снігу. Хоча який падав дощ і як тепло було сьогодні. А знаєте, яке правило взагалі в лісі, як втекти від ведмедя? Ні, тут чорний гумор. Треба обігнати свого товариша. Дорога стає все цікавішою. І вже на дорозі сніг. Колись червоний колір означав, що це є маршрут найважчої складності.
Це гріє душу.
От і перші підсніжники на Кринті. Крокуси вже в'януть, а підсніжники тільки повстають. Ми вже доходимо до наступної вершини на хребті Кринта Скупова, яка називається Зміїнська. Північні схили ще всі в снігу. Уявляєш, що там на Чорногорі.
От наша хатина, в якій ми проведемо цю ніч. Дивіться, яка тут гарна альтанка. Це для того, щоб тут годувати туристів. Я думаю, що зимою тут можна і переночувати. Для цього спеціально залишили люди відкриті двері, щоб той, хто заблудиться чи попаде сюди випадково.
Ой, та тут купа дров, пацани.
Вигляд, про який писав Сеньковський. Найкращий вигляд на Чорногору. Але ви, напевно, не знали, що тут, де ми зараз гуляємо, були неймовірні, просто страшні бої під час Першої світової війни. З однієї сторони Австро-Угорщина та Німецька імперія, з іншої сторони Російська імперія на чолі з Брусиловим. І тут проходила велика битва в 1915 році, яка запам'яталась в історії як Зимова битва. Ціль генерала Брусилова було дійти до Угорщини, пройшовши Карпати з чотирьох сторін. Австрійці з німцями мали дуже великі втрати під Перемишлем. Більше ніж півроку вони билися за фортецю, в результаті вони її втратили. І тоді російські війська пішли в контрнаступ. Оскільки в цих місцях, навіть маючи якісь там карти, дуже важко орієнтуватися, тим паче, що погода частенько така, як зараз, все в тумані. Але це вже хоч снігу немає, а уявіть, що було зимою, коли присипе метром або 2 метрами снігу, вдарить мінус 20, а кажуть, що 100 років тому були зими ще холоднішими. Як і тепер, буряти та інші захоплені народи Великої Росії вели себе неймовірно жорстоко, так і колись Кавказька казача дивізія вели себе, напевно, найгірше на наших теренах, вирізаючи навіть жінок та дітей. 15 квітня 1915 року головнокомандувач російської артилерії Іванов зупинив цей невдалий наступ. Подейкують, що втрати тоді в росіян в Карпатах перевищували 200 тисяч людей. Але я думаю, що там втрати росіян могли бути набагато більшими.
З вигляду на Чорногорію, я думаю, гріх не напитися водиці. Цікаво те, що вважається в Карпатах, чим вище джерело, тим більш воно цілюще. А під Скуповою всі джерела вважалися священними з давніх давен. Навіть сам дідо Іванчик ходив з 9 головиць пити воду в цих місцях. Він шукав 9 джерел для того, щоб набрати звідти всюди потрохи водиці. Ти, Міша?
Напевно, холодно там зараз на обсерваторії «Білий слон».
Це відео зняв Василь Фіцак 5 днів тому. Уявіть собі, яка в нас весна в Карпатах. Ну а наступний наш похід буде на Шпиці. Знову звідти спробуємо катнутись на лижах. На полонині Кринта, уявіть собі, без всяких детекторів, ще й пощастило знайти гільзи. Причому гільзи по першій або по Другій світовій. Тут колись проходила серйозна війна, що Перша світова, що Друга. Уявіть собі, як було важко комусь захоплювати ці благодатні землі. А там уже наші горганські вершини. Зліва направо Довбушанка, Малий Горган, Синяк та Хом'як. Що ж, сходимо вниз і заходимо в цей дрімучий ліс. Дерева попадали, ніхто їх не піднімає. Таке враження, що цією стежкою не ходили вже роками ніхто. Появилась ідея в нас по дорозі зібрати сміття.
Все своє забери з собою. Ну а ми частенько, розвідуючи нові маршрути, збираємо все сміття, яке бачимо по стежці.
Такі нарости на деревах є дуже унікальними. На березі чага, кажуть, що навіть лікує онко. А цей наріст на смереці. Я не знаю, чи щось він лікує. Якщо знаєте, то напишіть. Спускаємось іншою стежкою, але вже наближаємось до того присілку, з якого ми вчора стартували. Але сьогодні ви побачите його зовсім по-іншому. Перші історичні згадки в документах про гуцульські села в Карпатах є в архівах з 1400-х років. Проте я переконаний, що заселилися сюди люди після кровавого хрещення Русі Володимиром.
Проте до того тут жили інші племена – білі хорвати, яких в свій час винищив Володимир. Волхви та характерники тікали в Карпати, заснувавши на віддалених пагорбах маленькі поселення. Але все ж думаю, що київляни переплелися з культурою та традиціями білих хорватів, які все ж могли затаїтися в найвіддаленіших куточках Карпат та зберегти якісь свої маленькі села. Благодатні карпатські гуцульські землі. А там вдалині вже видніється цивілізація. Ну а там село Голови. Качеля з виглядом на мальовничі гуцульські села. А цей пес має свою машину. Прямо на ній сидить. До сих пір Карпати були мало заселеними, і за останніх 30 років незалежності, на жаль, багато поселень зникло. Що мене дуже сильно засмучує в всіх цих гуцульських селах, так це масові вирубки. Подивіться, як вирізають цілі гектари квадратами. Раніше люди переїжджали з цих маленьких поселень в міста, щоб розвиватися, отримати якусь освіту та знайти хорошу роботу. Зараз же люди, які мають хорошу роботу за комп'ютером, навпаки в пошуках таких місць, віддалених від цивілізації, де є світло та інтернет, та можна працювати, насолоджуючись краєвидами з вікна. На долинах вже давним-давно землю удобрили, а тут гуцули тільки готуються гноїти землю, вже підготували велику купу кінського гною. А от і відкрилися наші любі шпиці. Живеться ж людям з такими виглядами. З хати прямий вигляд на шпиці та половину Чорногори.
Присілок Плай точно входить в топ моїх найкрасивіших присілків Гуцульщини, а то й цілої України. Тут дуже мальовниче, але найголовніше те, що з вікон цих хатин можна бачити Чорногору і священні шпиці. Хотілося б, щоб наші відео спонукали вас збирати народний фольклор в вашій родині, запитувати своїх бабусь, дідусів, записувати, як вони співають, записувати їхні історії. Насправді це все дуже важливо для наших наступних поколінь. Наша експедиція доходить до кінця. Якщо ви хотіли б, щоб ми відвідали якесь поселення, можливо, де ви народилися, або народилися ваші рідні, напишіть про це в коментарях, і, можливо, ми оберемо його для наступної експедиції.
Вчора ми вже вас бачили, дівчата. Що ж, до побачення, ми йдемо додому. І навіть тут вигляд людей на Чорногору. Який туман тут був вчора і що ми бачимо сьогодні. Уявляєте, як тут зараз приємно йти по цій багнюці, але чесно, приємно. З такими виглядами приємно все. Дуже не хотілося в таких гарних місцях бачити сміттєзвалище. Хотілося б сюди прийти ще раз літом і це прибрати. Бачили би коли-небудь, друзі, в селі болото більше, ніж тут? Я давно не бачив.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.